Ура, кошенята, попліткуємо, говоримо про Юрія Горбунова та «Голос тринадцять». Поплавський, Дантес альбом, Остапчук, гуманітарка, Арестович та допомога. Мочте зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Ваш тато пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став вподобайку та підписуйся на канал. Поки знімався повним ходом «Голос тринадцять» в Польщі, значить, під анонсами нового сезону користувачі дуже активно звертаються до продюсерів проєкту: замініть ведучих, не потрібні нам Горбунови, Осадчі і так далі. Тому що зашквар з Горбуновим настільки високого рівня, що ти розумієш, блін, ну як після цього, після цих корупційних скандалів Горбунов може, як ні в чому не бувало, <laughs> бути в кадрі, в телевізорах, і це будуть всі сприймати як окей. Тому не знаю, чим це завершиться. Я так розумію, що сезон чи частину сезону вже відзняли і навряд чи, тому що так попросили глядачі, будуть щось там перезнімати, переробляти. Скоріш за все, тут потрібно звернутися до Володимира Завадюка, запитати, мабуть, що я і зроблю, тому що, ну реально, Горбунов на «Голосі» для мене особисто це сюр. Не знаю, можливо, я перебільшую, наскільки ви погоджуєтесь з моєю думкою чи ні, будь ласка, напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Я нагадую, що у нас пліткова спільнота, не потрібно на нас ображатися, маємо право на суб'єктивну авторську думку. До того ж ми пліткарі і нічого ніколи не стверджуємо. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Також в описі під цим відео та в закріплених коментарях ви знайдете що? Telegram-канал, який є невід'ємною частиною нашої спільноти сьогодні, Інстаграм, куди ви можете надсилати абсолютно анонімно усе, що вам відомо про ту чи іншу зірку, і, звичайно, картка для донатів, якщо маєте бажання та можливість підтримати нашу спільноту донатом. Буду вдячний.
Я діставав зорі з небес, я цілував тільки тебе, біль на душі, біле вино, ми вже чужі, нам все одно, біле вино, біла печаль, нам все одно, нам вже не жаль, біль на душі, біле вино, ми вже чужі, нам все одно.
А це Михайло Поплавський презентував свою нову композицію та нове музичне відео. Чергова зваблююча студентка.
На мотоциклі з маестро. Ви знаєте, в чому феномен Поплавського? Що б він не робив, його завжди буде переслідувати хайп, увага, популярність і скандали. Тому що скандалів було теж чимало на протязі усієї кар'єри Михайла Михайловича. Ну, здоров'я та довгих літ хочеться побажати Поплавському, тому що це абсолютніший феномен в українському шоу-бізнесі, чого коштує лише його пісня року, яку він започаткував до початку повномасштабного вторгнення, оскільки в нашій країні майже взагалі не було ніяких премій, і, слава Богу, почало щось булось, е, булось, щось було з'являтися. Що ви думаєте з приводу Поплавського, яке у вас до нього відношення взагалом? Давайте от просто порозмірковуємо, хто взагалі може повторити його феномен. Можливо, Павло Зібров і те. У Павло Зіброва було дуже багато зникнень зі сцени, пауз, затища, і потім знову підйом, Степан Гіга той же. А ось таких непотопаючих титаніків, мені здається, от лише Поплавський і Поплавський. Я навіть не знаю, кого додати. Тому загалом, яке у вас прийняття Михайла Михайловича, що ви про нього думаєте? Так, неоднозначний персонаж, я думаю, не може бути однієї думки, але те, що він тримається на плаву, не дивлячись ні на що, це вже факт. Гортаю по добрій традиції телеграм-канал «Батальон Монако». До речі, посилання на нього знайдете в описі під цим відео та в закріплених коментарях. Рекомендую вам підписатися, тому що сам користуюсь, багато актуальної інформації та важливих новин. Значить, я знайшов пост, який мене зацікавив, і я хочу поділитися своїми думками. У Хмельницькій області затримали чергового воєнкомата на гарячому під час отримання хабаря чотири тисячі п'ятсот доларів. Він пообіцяв оформити липову два У групу інвалідності, щоб ухилянт зміг втекти з країни. Зараз йому загрожує до восьми років з конфіскацією майна. Я, з одного боку, дуже радий, що Зеленський анонсував звільнення абсолютно усіх начальників військкоматів, тому що корупція шалена, зашквар відбувається неймовірний. Водночас, я так думаю, приберуть усіх керівників, так? І на їх посаду візьмуть нових людей. Ці нові люди прийшли голодними. Вони теж хочуть а, красиво жити, вони теж хочуть, нічого не роблячи, зловживаючи своїм становищем, значить, отримати можливості купувати собі те, чого вони в житті не могли придбати до повномасштабного вторгнення. Звичайно, залежить від того, кого саме поставлять на місця цих керівників. Безумовно. Тобто зараз я теоретично просто висловлюю якісь думки, як воно може бути, якщо розвиватися в тому ж векторі, який був.
І ці люди будуть, я не здивуюсь, ставити ще вищі тарифи, аби здерти зі звичайного населення. Я не знаю, що повинно відбутися, я не знаю, як достукатись взагалі до людей, щоб вони зрозуміли, чим більше ми будемо на всіх рівнях зароджувати цю корупцію, нам не потрібен ворог збоку, розумієте? Ми самі потонемо, ми самі знищимо свою ж країну. Тому що у військовий час неприпустимо усе те, більшість того, що відбувається. Корупція на барабанах якихось, розумієте? Е, фільми для Горбунова за тридцять три мільйони. Зараз ці військомати, які деруть, як, я не знаю, в останній раз не можуть нажертися. Я розумію, частково тут винна людська природа, і в будь-якій країні, де б ми не жили, на кого напали, одні захищають свою батьківщину, інші допомагають, волонтерять, треті живуть взагалі в своїй реальності, четверті наглухо відбиті, підтримують цей, господи, прости, руський мір, розумієте? А п'ята категорія, які під шумок хочуть заробляти. Сподіваюся, що після того, як назначать нових керівників військкоматів по Україні, це будуть достойні люди, люди, які будуть відповідати своїй професії і не зловживати становищем. І дякую батальйону «Монако», що ви публікуєте такі новини. Я вам, друзі, казав, буду часто згадувати на своєму каналі, тому що в них теж певна хроніка, вони фіксують усі важливі теми, усе те, що відбувається у військовий час в Україні. А зараз я вам зачитаю допис однієї з підписниць нашої спільноти. Замоцький Ігор Вадимович, герой України, найкращий син України. Сьогодні тобі мало виповнитись двадцять шість, але тобі назавжди двадцять п'ять. Ти пішов від нас дуже рано. Біль втрати ніколи не пройде. Мені завжди тебе бракуватиме. Брате, ти віддав найцінніше – своє життя за батьківщину і за нас всіх. Ми назавжди в боргу перед тобою. Це велика честь і гордість бути твоєю сестрою. Ти назавжди в наших серцях вічна пам'ять. Спочивай з миром, братику. Залишає такий допис в своєму інстаграмі пані Лана з проханням підписати петицію про присвоєння звання Героя України Замоцькому Ігорю Вадимовичу посмертно. Чому я вам це розповідаю? Ми повинні знати наших героїв, ми повинні знати їх імена, ми повинні знати їх історії. І менше, що я можу зробити, це додати посилання в описі під цим відео та в закріплених коментарях на присвоєння звання Героя України. Друзі, я хочу вас дуже попросити, кошенята, Глядачі, ті, хто вперше передивляються наші плітки, я знаю, що ви свідомі люди і, будь ласка, перейдіть за посиланням, це декілька хвилин вашого часу, але ми з вами відзначимо героя нашої батьківщини. Низький уклін кожному захиснику та захисниці, хто боронить нашу землю, ризикуючи своїм життям, хто віддав своє життя за майбутнє України. Без вас неможливо наше майбутнє. Тільки завдяки вам ми зараз можемо продовжувати жити. Друзі, будь ласка, пам'ятайте, війна не десь там, війна тут, війна з кожним з нас. Не забувайте донатити та підтримувати наших захисників та захисниць. Альбом «Кити» особистий дуже схожий на мене. Десь серйозний, десь смішний, десь ліричний, а десь з їбанцой. Більш того, вісімнадцятого серпня також вийде кліп на пісню «Кити», який ми знімали разом з якоюсь дамочкою, не знаю, хто вона. Вся ця історія кліпу та альбому загалом для мене дуже особиста. Ви зрозумієте чому. І я дуже сподіваюся, що кожен і кожна з вас знайде в ньому свої спогади. Деталі розповім згодом, а поки ловіть трек-лист. Чуєш, кити, ми не один народ, бути з тобою, Оля, Колискова, я виховую дітей, Саша та сумні танці. Чекаєте? Запитує свого глядача Володимир Дантес, анонсуючи та інтригуючи водночас виходом нової платівки. Володю, усе чудово, ти знайшов свій стиль, ти нарешті розкриваєшся як артист, але в мене інше запитання. Чому? Чи це взаємна домовленість, чи це пронюханий взаємний піар? Але прем'єра у Дорофєєвої, прем'єра у Дантеса, прем'єра у Дантеса, прем'єра у Дорофєєвої. Тобто, якщо вони будуть в різний період часу, не водночас, робити релізи своїх композицій та кліпів, складається враження, що вони просто не будуть цікаві. І тому, боячись того, що на них не буде запиту, вони постійно випускають матеріал паралельно. Я не розумію трішки цієї тупості, але вісімнадцятого Дантеса прем'єра і вісімнадцятого прем'єру Дорофєєвої з Максом Барських. Співпадіння? Ні. Це вже не в перший раз така історія. Тому я би хотів трішки розібратися в цих піар-кейсах, зрозуміти, як це працює, хто був ініціатором таких піар-ходів. Кому що відомо, надсилайте в директ мого інстаграму. Анонімність гарантую. А у вас хочу запитати, будете чекати альбом Дантеса, скачувати, слухати чи ні? І хто вам більше наразі подобається, хто розкривається краще як артист, Дорофєєва чи Дантес? Давайте поспілкуємось.
Володимир Остапчук в своєму інстаграмі залишає пафосний допис, що він привіз гуманітарку, допомагає, значить, десять днів чи скільки він там перебував за кордоном, не виявилися даремними, повернувся із засмагою. І наші кошенята помітили, що ось там позаду, значить, Остапчука серед цієї гуманітарки було переважно більшість памперсів і незрозумілих товарів. Я зараз не хочу розбиратися в цьому питанні, тому що це перевірити неможливо. Потрібно бути або в команді Володимира, або товаришувати з Полтавською. Цього в нас ніколи не буде з нею, хоча кажуть, ніколи не кажи ніколи, але тим не менш. Значить, або їздити туди з Остапчуком, але яке в мене складається враження? Це виключно особиста суб'єктивна думка. Я думаю, що в такий спосіб Остапчук виїздить, коли заманеться, вирішувати виключно свої справи, але ж потрібно показати українцям і підписникам, що я займаюся чимось корисним, я роблю щось для держави. Тому по дорозі назад, як Олешки Винника була історія, значить, закуповують десь там по дорозі, в, умовно кажучи, в Польщі, в Варшаві, якісь дешеві батончики, найпростішу їжу, консервацію. Ну, це я так дуже умовно зараз висловлююсь. І потім це все везуть в Україну під соусом того, що дивіться, ми ж допомагаємо, які претензії. Сумно це все, ще більш сумно від того, що Володимир Остапчук, будучи досить талановитим, талановитим телеведучим, загубив свою кар'єру, падає кудись у прірву дуже активно, його шоу – це просто крінж, скандал один гучніший за інший, і від тієї красивої картинки, правильного позиціонування себе в медіапросторі майже нічого не залишилося. Тому, Володю, тобі залишається жити виключно на об'їдках своєї до повномасштабного вторгнення популярності, тому що нині ти шкваришся, шкваришся і шкваришся. І пройде певний час, ти не встигнеш навіть помітити, як зникне твоя популярність і взагалі запит на тебе, як на телеведучого і на медійну особистість. Як на мене, час зупинитися, подумати, проаналізувати і зрозуміти, що ти робиш не так. Ну, маємо, що маємо. І раз ми з вами вже говоримо про зашкварників, дуже коротко на завершення про Арестовича, який своїми заявами, абсолютно відбитими та неадекватними, а теж закопує себе все глибше і глибше. І мені хочеться запитати безпосередньо нашої спільноти. От теоретично, давайте проаналізуємо. Наприклад, завершилася війна, Україна перемогла, починаються вибори президентські. Невже серед нашої спільноти Серед наших кошенят, глядачів, знайдеться хоча б одна людина, яка проголосує за Арестовича там до Верховної Ради чи як за президента. От є такі люди, можете абсолютно щиро написати, як ви відчуваєте. Тому що я не знаю, що потрібно мати ось тут. Тому що просто ось так, знаєте, хочеться взятись за голову і все. Щоб підтримувати філософію совкового проросійського е, Арестовича, ось ця совєтчина, яка так і лізе з його язика. Я не стверджую, я кажу про свої виключно відчуття, тому що це просто гидота. І мені дуже сумно, що такий персонаж до сих пір існує в нашому інформаційному просторі. Так, він відпрацював свою методичку, він чудово відпрацював на початку повномасштабного вторгнення, комусь потрібно було заспокоїти велику категорію населення. Але водночас, те, що ми маємо зараз, ми бачимо справжнє обличчя Арестовича, і ця людина є абсолютно вибухонебезпечною. Що ви думаєте з цього приводу? Дайте власну оцінку, власний штрих до портрету Арестовича, тому що я маю виключно супер негативні відчуття по відношенню до цієї людини. Давайте обміняємось думками в коментарях. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування ролику. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, які виходять на цьому каналі кожного божого дня. Слава Україні! Разом до перемоги!
Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.